Вітаю, ви дивитеся новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. СБУ затримала В`ячеслава Крука. Представники кандидата в народні депутати від Одеси побачили в цьому слід конкурентів. Команда, яка націлена на перемогу. Одеська міська організація Всеукраїнського об`єднання «Батьківщина» представила кандидатів в нардепи по мажоритарних округах. Блаженніший Онуфрій в Одесі. Предстоятель Української православної церкви взяв участь у святкуванні 190-річчя Свято-Успенського патріаршого чоловічого монастиря. СБУ затримала кандидата в народні депутати від Одеси В`ячеслава Крука. Це сталося у понеділок о 7:30 ранку. В'ячеслав Крук, діючий депутат Одеської міськради, був затриманий співробітниками Служби безпеки у власному будинку. У прес-службі політика такі дії розцінили не інакше, як спробу дискредитації В'ячеслава Крука у рамках виборчої кампанії на 133-му окрузі. З подробицями Ілона Варава.
В`ячеслава Крука намагаються дискредитувати в рамках виборчої кампанії на 133-му окрузі. У цьому не сумнівається ні родина кандидата, ні його офіційні представники. У понеділок вранці представники СБУ без попередження увірвалися до будинку Круків, почали там нишпорити і, нічого не пояснюючи, затримали главу сімейства, кандидата в народні депутати від Одеси В`ячеслава Крука.
К сожалению, сегодня к нам ворвались в дом представители нашего государства, которые сегодня, я не сильна в знании законов, но я так понимаю, что они нарушили где-то до 20 пунктов закона Украины и о том, в какой дом они попали. Они абсолютно отказались смотреть какие-либо документы.
Ворвались, начали обыскивать дом по непонятным причинам. Отец просит показать документы, никаких документов не предоставляется. Ну, с самого утра творится непонятно что.
Перше, що зробили співробітники СБУ, каже потерпіла сторона, вигнали наляканих дітей зі своїх кімнат. У них попередньо забрали мобільні телефони та комп'ютери.
Сегодня утром я встала от криков, которые были на улице. Я была в шоке, когда я выглянула в окно, а там стоит немеренное количество людей с автоматами, и я сначала очень испугалась, потом увидела, что родители там, и я еще сильнее испугалась, потому что Я стою и не понимаю, что происходит.
Самі співробітники СБУ від коментарів відмовилися. Керівник прес-служби кандидата в нардепи стверджує, мотив затримання політичний. Комусь явно заважає Крук як сильний конкурент у нардепи. Всю дорогу після затримання В'ячеслава Крука його до будівлі СБУ супроводжувала дружина на іншому авто, але у приміщення її не пустили.
Были непонятные понятые, потому что, <laughs> если честно, они больше напоминали тоже работников службы безопасности. А потом был следователь и еще какой-то мужчина, тоже работник. Какой структуры, я не знаю.
На момент написання сюжету В'ячеслав Крук перебував у відділенні управління Служби безпеки України в Одеській області по вулиці Єврейська, 43. Прес-служба СБУ не дає з цього приводу жодних коментарів та посилається на засекреченість операції. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Їх команда націлена на перемогу задля миру та розвитку України. Одеська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» представила кандидатів в нардепи по мажоритарних округах. Подробиці далі у сюжеті.
Одесская городская организация Всеукраинского объединения «Батькивщина» представила кандидатов в депутаты Верховной Рады по мажоритарным округам города Одесса.
Это команда, которая нацелена в первую очередь на победу. Победу во имя мира, победу во имя развития нашего государства Украины.
Григорий Гриншпун, Ольга Манохина, Владимир Хороших и Анатолий Троц. Команда профессионалов и патриотов, готовых работать на благо Одессы и Украины и ревностно отстаивать интересы своих избирателей.
Округ, который я представляю, на котором я выдвигаюсь, округ номер 133, Киевский район. Я иду в парламент для того, чтобы победить войну и восстановить мир и спокойствие в Украине. Я хочу добиться мира настоящего, действительного, а не того бутафорского, который сегодня предлагает нам наше правительство. Я иду в парламент для того, чтобы победить коррупцию. Я хочу видеть в Одессе свободную экономическую зону Порто-Франко. И с этим я связываю будущее Одессы и будущее свое как человека, гражданина этой страны и жителя этого города.
Моя фамилия Хороших, зовут меня Владимир. Я буду представлять интересы партии «Батькивщина» по 134-му избирательному округу, это Малиновский район. Есть злободневные проблемы в государстве, которые требуют решения безотлагательного. Проблема вооруженных сил Украины, которую хотелось бы на уровне парламента решать и заниматься этой проблемой, то есть воссоздать боевую мощь нашего государства.
В формате пресс-конференции кандидаты в депутаты Верховной Рады от Всеукраинского объединения «Батькивщина» не только презентовали свои программы, но и ответили на наиболее актуальные вопросы, волнующие сегодня каждого из нас.
В моей программе один из первых пунктов Вообще ввести закон об обязательной ответственности каждого, кто выдвигается в Верховный Совет за свою программу. Вот такого, чтобы говорить людям одно, а потом за 4 года созыва ничего в этом направлении не сделать, вы знаете, это преступность. Это преступление перед народом.
Я генерал-лейтенант Троц Анатолий Степанович. Родился в 48 году и практически всю свою жизнь я провел в армии. Немедленно, сегодня надо переходить на новую систему оборонной политики. Надо менять доктрину. Я очень счастлив, что я украинец. Я очень счастлив, что я могу что-то сделать для этой страны.
Кандидаты от ВО «Батькивщина» уверены, главное – сделать правильный, осознанный выбор. И Украина переможе.
За мир та злагоду в Україні виступили офіцери у відставці. Водночас вони заявили про готовність відстоювати права ветеранів праці, пенсіонерів та малозабезпечених. Подробиці у наших кореспондентів.
Цими вихідними в Одеському окружному будинку офіцерів відбувся розширений пленум обласної організації Всеукраїнського союзу радянських офіцерів. Учасники заходу одноголосно підтримали кандидатуру в народні депутати по 133-му виборчому округу Ігоря Шило. Свою соціальну позицію кандидат до Верховної Ради відстоював багато років поспіль, займаючи державні посади. Йдучи до українського парламенту, обіцяє зробити усе можливе задля підтримки незахищеної категорії населення.
Ситуация в экономике, и в социальной защите, и прежде всего в социальной защите ветеранов, инвалидов, ветеранов армии достаточно серьезная. Серьезно в смысле крайне негативно. Вас на сегодняшний день, и вы с этим сталкиваетесь, практически лишили нормальных пенсий. У вас пенсии намного меньше, чем у действующих даже, да, хоть и размер и там достаточно мал, но у вас пенсии намного меньше.
Ігор Шило завжди відстоював свою позицію і підкріплював її діями. Відданість народу та партії вважає головними і нині.
Я никогда не изменял коммунистической партии, я как был с ней много лет назад, так и остался. И сейчас по рекомендации горкома партии была рекомендована моя кандидатура как человека, который, ну, я честно скажу, который в 2010 году достаточно нормально отработал в Приморском районе.
На досвід роботи, отриманий в Одесі, Ігор Шило зможе опиратися у Верховній Раді. Він з власної практики знає, чого бракує пенсіонерам, ветеранам війни та героям праці. Тож вирішувати соціальні проблеми готовий на найвищому законодавчому рівні.
Я много лет работал в социальной сфере города Одессы, Одесской области. Я прошел путь от рядового специалиста пенсионного фонда до руководителя, одного из руководителей областного управления социальной защиты. И, в принципе, в последние годы достаточно активно занимался именно защитой ветеранов, защитой пенсионеров, защитой участников боевых действий, социальной защитой как малоимущих людей, так и семей с детьми. Моя программа построена на том, что Мы должны профессионально работать в Верховном Совете, там должны быть профессиональные люди.
Пленум не лише одностайно підтримав кандидатуру Ігоря Шила в кандидати до Верховної Ради України по Київському району, але й ухвалив резолюцію та звернення до усіх виборців.
Предстоятель Української православної церкви Блаженнійший Онуфрій прибув з візитом до Одеси. Разом з віруючими відсвяткував 190-річчя Свято-Успенського патріаршого чоловічого монастиря. З перебігом подій Катерина Чабан.
Ранок у монастирі розпочався із божественної літургії. Більше тисячі віруючих зібралися, аби побувати на святому дійстві та попросити благословення у предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія та митрополита Агафангела. Нинішній захід по-особливому святковий, адже цьогоріч Свято-Успенському чоловічому монастирю виповнюється 190 років.
На этот юбилей к нам приехал наш предстоятель нашей церкви, блаженнейший митрополит Онуфрий. Мы ждем от его приезда благополучия, то, что он будет молиться о мире нашей церкви, объединении нашей церкви, чтобы не было раздоров между нашими церквями, чтобы не было раздоров между людьми, вот, чтобы Господь услышал и помиловал, и помог нам.
На божественній літургії побував і мер Одеси Геннадій Труханов. Усі разом з представниками духовенства та прихожанами помолилися за мир на українській землі та якнайскоріше припинення бойових дій на Сході.
Мы должны молиться. Первое, что христианин должен делать, должен молиться Богу, чтобы Господь умиротворил наш народ, чтобы Господь каждому человеку в сердце послал свой мир, чтобы Господь помог каждому человеку понять свои ошибки и исправить свою жизнь. И вот это не самоисправление должно начинаться не с тех, которые воюют, а с самих себя.
На честь 190-ї річниці з дня заснування Юрій Бузько подарував книгу про чоловічий монастир та пам'ятний орден, який, за словами автора, в майбутньому буде вручено всім, хто дійсно його заслуговує.
Те, кто, наверное, достоин, монахам монастыря, в первую очередь, духовенство будет, ну и миряне, те, которые помогают монастырю, скорее всего, так. Была по благословлению митрополита Одесского и Измаильского Агафангела мною и художницей Ольгой Шиян была изготовлена памятная награда 190-летию нашего монастыря.
Згідно з рішенням Священного Синоду Української православної церкви було здійснено наречення намісника Свято-Ільїнського Одеського чоловічого монастиря архімандрита Віктора, єпископа Арцизького.
По завершенню літургії відбулася хресна хода навколо Свято-Успенського патріаршого Одеського чоловічого монастиря. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Художник, який не боїться експериментувати та працювати у різних техніках, представив загалу 20 нових робіт. Персональна виставка живопису Григорія Вовка відкрилася у будинку вчених. Полотна автора та враження глядачів вже бачила і чула Катерина Чабан.
Григорій Вовк – одеський художник, учасник 165 виставок, із них 27 персональних. Його роботи бачили відвідувачі обласних, республіканських, регіональних та міжнародних експозицій. А днями автор презентував свою поезію душі. Ці картини – своєрідне вираження любові до південної Пальміри.
Через работы я хотел передать свою любовь к Одессе, через нежные полутона, те чувства, которые я испытываю к родному городу, для того, чтобы родной город процветал не только сегодня, завтра и в будущем. Поэтому люди, которые пришли на эту выставку, они увидят пейзажи. Через пейзажи я хотел передать состояние души, как поэтическое состояние человека.
За словами художника, його роботи – це моменти, навіяні вітром почуттів, котрі розсипаються у просторі картини. Глядачі, які не перший рік знайомі з творчістю Григорія Вовка, кажуть, що це дійсно перипетії духовних переживань.
Я увидела очень много солнца, очень много света, новые штрихи в его картинах. И я понимаю, что с годами он становится все моложе и еще интереснее. И на его выставке мне сегодня совершенно не то, что не было скучно, очень многому научилась, очень многое увидела и поняла. Спасибо ему большое за то, что он есть.
Виставка відомого одеського художника триватиме до 3 жовтня. Усі, хто не встиг насолодитися новими роботами Григорія Вовка у день презентації, можуть переглянути їх у горіховій вітальні Одеського будинку вчених. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Найкраща матуся і просто жінка. В Одесі вибрали «Місіс Україна 2014 Інтернешнл». Корону найчарівнішої здобула Ілона Зозуля із Кіровоградщини. Із 50 претенденток, що надіслали анкети, взяли участь у конкурсі лише 11 представниць слабкої статі. Зате дівчатам вдалося здивувати та вразити кожного, хто завітав цього вечора до концертного холу «Сади перемоги».
Головна вимога до конкурсанток – материнство. За право називатися найкрасивішою жінкою у фіналі змагалися 11 учасниць віком від 25 до 40 років. На початку красуні усі гуртом вийшли на дефіле у вишиванках.
Конкурса будет четыре основных. Это приветствие, где девушки выходят в национальном костюме. Многие из них национальный костюм шили самостоятельно. Значит, следующий конкурс — это будет конкурс талантов. Он у нас гибридный. То есть многие девушки представляют на суд жюри ролики, видеоролики, некоторые показывают свои таланты уже ну, непосредственно на сцене.
И будут ответы на вопросы жюри. И следующий выход – традиционные вечерние платья.
Конкурс талантів розкривав кожну жінку як особистість. Дівчата і співали, і танцювали, і презентували відеоролики та кінофільм власного виробництва. Заворожували глядачів своєю харизмою і вишитими картинами. Конкурс краси в Одесі вже втретє. Наше місто залишається одним із улюблених та гостинних, як для представників журі, так і для конкурсанток.
Одесса же женского рода. Она удивительная мама. Она всегда хочет выглядеть прекрасно, всегда любит своих детей. Поэтому Одесса самое то для такого конкурса.
Місіс Україна щорічно проходить під егідою міжнародних конкурсів краси. Серед представників журі, окрім Михайла Реви, інші відомі на всю Україну люди: Юрій Кузнєцов, Віталій Козловський, Оля Полякова, боксер В'ячеслав Узілков, футболіст Євген Левченко та інші. Обирати кращих із кращих для них завжди відповідально, а тим паче тепер у такий надзвичайно складний для всієї країни період.
В истории даже самых жесточайших войн, ну, хотя бы 20 века, музыка не останавливалась, не останавливалась красота. И женщины хотели быть красивыми во время войны. И, конечно, печально и страшно то, что происходит, но женская красота должна сделать мужчин лучше, добрее, потому что это единственное, что держит мужчин в форме, в творческом, созидательном плане, и ради чего мы живем.
Між конкурсами, коли дівчата готувалися до наступних виходів, гостей розважали танцювальні колективи та співаки. Виступи зірок додавали атмосфері конкурсу особливо святкового настрою.
Я считаю, что такие конкурсы, они для поддержания в женщинах чувства удовлетворенности собой нужны.
У фіналі красуні дефілювали в дизайнерських вечірніх сукнях. Нагадаю, перемогу у конкурсі здобула учасниця під номером 6 Ілона Зозуля із Кіровоградщини.
Все было безумно неожиданно, спасибо огромное, было очень приятно. Все девушки были достойны титула, все боролись, все были невероятно старательны, старались, все абсолютно до единой достойны короны. Я думаю, что это было достаточно честно, достаточно искренне, да. Я старалась быть самой собой.
Переможницю журі обрали одноголосно. Тепер Ілона представлятиме Україну на міжнародному конкурсі. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
На цьому у мене все. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції 705 79 91. Побачимось.